А тобі теж знайоме це відчуття, коли всередині сумніви, але зовні від тебе чекають впевненості? Буває, що записую рілс і ставлю на паузу десять разів. Не тому, що не знаю, що сказати, а тому, що сумніваюсь, як це виглядає. Я можу валятись у ліжку, відкладати тексти, не заходити в Інстаграм дві доби і відчувати себе просто людиною. Але є річ, у якій я впевнена завжди. Коли я заходжу в роботу з клієнтом, я включаюсь повністю. Я бачу, відчуваю, знаходжу, формую. Я не завжди ідеальна в побуті і не маю відповіді на всі запитання життя. Але коли йдеться про бізнес, я тримаюся як скеля. І я знаю, що клієнт не просто відчує зміни, його бізнес стане точнішим, чіткішим, впорядкованим. Не з шаблонів, а з глибини, із системи, яка виростає з нього самого. Я не завжди впевнена в собі, але я абсолютно впевнена в тому, що роблю. І якщо тобі відгукується, залишайся зі мною, я покажу, як може виглядати бізнес, який працює на твоїх умовах і на твою користь.